Друзі, всіх вітаю на Луцькому ринку. Сьогодні ми приїхали для того, щоб вам показати автомобілі марки Opel і Ford. Ці автомобілі будуть у нас в одному відео, тому що не так багато цих машин на Луцькому ринку, тому трохи скомпонуємо. Зрозумів, що попереднє відео Шкоди А п'ять, Корча вам дуже зайшло і ви хочете іще бачити такий формат. Будемо над цим працювати і будемо такі відео знімати. А луцький ринок треба також обов'язково знімати для людей, які хочуть придбати машину, і для того, щоб вони сюди не їхали, не шокувалися від цих цін або не знайшли той машини, яку вони хочуть, то ми це зробимо замість вас. Покажемо, скільки коштують і які автівки продаються. Всім приємного перегляду, поїхали! Друзі, Renault Megane чотири. Гарна альтернатива Renault Megane чотири. Чим цей автомобіль? Ford Focus, а я Megane його назвав? <laughs> Аж чим не Megane? Друзі, Ford Focus чотири. Гарна альтернатива Renault Megane чотири. Яка перевага цього автомобіля? Що в нього є звичайний гідротрансформатор. Тим, чим не може похвалитись Renault Megane, тому що у нього роботизована коробочка. Також цікаві автомобілі, свіжі автомобілі, в універсалі, місця багато, виглядають сучасно. Бачу, парктроніки триста шістдесят є, і давай покажемо, скільки ж коштує такий автомобіль. Він може бути альтернативою чи ні? Ну, по ціні бачу, що може. чотирнадцять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік, один і п'ять, вісімдесят вісім кіловат на автоматі. А, бачимо сто дев'яносто пробігу. І також, коли дивишся на цінник, бачиш, що в нас є підігрів лобового. Це тим, чим також можуть форди хвалитися. Навіть на старих машинах така, така функція є і дуже приємно. Давай тепер подивимось по салону. І бачимо, що в нас є автопарковка, автомат, електроручник, клімат-контроль, дістронік, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, мертві зони, складання дзеркал. Коротше, є абсолютно все в цьому автомобілі. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам дизайн цього автомобіля, чи може він бути конкурентом Renault Megane чотири. Так, ну це прям мега популярний автомобіль. Я не знаю, скільки ми їх купили, то на, на руках, на ногах пальців точно не вистачить, тому що, ну, класна машина. А по рокам класна, по комплектації також класна. Якщо технічну частину до двигунів, один і шість дизель, восьмиклапаний, це муа, Крутий, економний, безпроблемний двигун. Це авто в універсалі. Бачимо, що у нас передня оптика максимальна, противотуманочки також є, оригінальні класні диски. І давай подивимося, скільки коштує такий автомобіль. То бачимо, що є підігрів лобового. тринадцятий рік, пробіг двісті дев'яносто шість, вісім п'ятсот, один і шість, механіка, дизель. Також є документи, я так розумію, на обслуговування. Тут кінцева вартість п'ятдесят тисяч гривень. Що я хочу сказати до пробігів цих машин, от вони, в принципі, десь плюс-мінус отакі є оригінальні. Не ті, які ви бачите на авторії і в місті Стрию, як правило, сто вісімдесят сто дев'яносто, за двісті ні в кого немає. Але коли ми перевіряємо за базами, то виходить, що оригінальний пробіг десь орієнтовно такий. Давай ще подивимось по комплектації по салону, тому що дизайн цього салону, ну от реально прикольний. Так, друзі, що ми бачимо? Максимальна магнітола Sony, мультикермо, датчики світла дощу, шестиступочка, підігрів лобового, заднього скла, старт-стоп, клімат-контроль, звичайна тряпка сидіння, але вони також є в нас на електронних сидіннях, на шкірах, на всьому іншому, на безключовому доступу. Тому тут для себе треба трохи пошукати. Але бачу, що по асистентам також дуже багато. Тому цей автомобіль мені подобається і взагалі, знаєте, гарна альтернатива Renault Megane три. Скажи, що б я для себе обрав? Як ти думаєш, третій Megane босешний або отакий Ford Focus три? Ніби вже і літо закінчується, друзі, але нам обіцяють ще спеку. І для людей, які полюбляють активний відпочинок, які люблять їздити на рибалку, десь на природу, то обов'язково вам треба мати компресорний холодильник. А я вам зараз покажу компресорний холодильник від торгової марки Воїн. Він в нас має двадцять п'ять літрів і може працювати як мережі двісті двадцять, так само і від автомобільної мережі, друзі. Він має чудову кришку, яку можна відкривати на дві сторони. Ось отак от. Або ось отак от. Також в нас є підстаканники. Тут ви можете підзаряджати свій телефон, електронна панель приладів. Є в нас ось отакі зручні ручки, також відкривачка для напоїв. І зараз ми з вами зробимо невеличкий тест-драйв цього холодильника. Взяв пляшку двохлітрову і хочу подивитися, як воно сюди влазить. Це в нас два літра, тут півтора літра, а тут в нас нуль п'ять. Бачимо, що все влазить. В принципі, під низ можна покласти туди і м'ясо, ковбасу, все, що завгодно, для того, щоб потім не зіпсувати собі відпочинок. З моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте знижку біля двох тисяч гривень. І хочу сказати, що в компанії Vitol ви можете ознайомитись з великим вибором ось у таких гарних автохолодильників.
Так, друзі, переходимо до автомобілів, які працюють і заробляють гроші. Це у нас Opel Віваро. У мене особисто був такий автомобіль з двигуном один і дев'ять, і була у мене там п'ятиступочка, їздив я в Європу і привозив там деякі товари. Хочу сказати, що кращого на світі автомобіля немає. Вони не гниють, економні, не ламучі. І бачимо, що ці машини, якщо поїхати на Західну Україну, вони всі десь на перевозках, на доставках. В основному саме ці машини Opel і Renault з двохлітровим дизелем, тому що краще я не знаю, що можна взяти. Є коротка база, є е, довга база, є оригінальні пасажири, є в нас грузовики. Тобто можна обрати все, що ти хочеш. Це у нас чорний, бачу, оригінальний пасажир, є у нас віконце. І давай подивимось, який в нього тут встановлений двигун. Чорного кольору класно він виглядає. Це в нас чотирнадцятий рік, двісті одинадцять пробіг, двохлітровий дизель, вісімдесят чотири кіловати, навігація, дев'ять місць, оригінальний пасажир. Ціна чотирнадцять сімсот. Давай подивимось по комплектації. Тонування, бачу, є. Він в нас ще й на роботі, бачимо, да? Мультикермо, круїз. Датчики всі у нас, в принципі, є. Сидіння в дуже гарному стані. Давай подивимося ще, ще ззаду. Три сидіння, бачу, ззаду є у нас. Також все дуже охайне. Є в нас, бачите, це оригінальний пасажир, є ззаді печка, в, е, на даху у нас воздуховоди. І бачимо, що у нас велика задня кришка. Це точно в нас є оригінал. Камери задньої нема, парктроніків бачу також немає, якось здивований. Свіжий автомобіль, а нічого цього немає. Але це такі речі, які можна легесенько доставити і буде комфортніше їздити. Тому що машина велика, десь ззаді паркуватися, ну краще, щоб вони були. Пішли подивимося, які є ще автомобілі на Луцьку. Opel Zafira, народний класний автомобіль, мінівен для родини також підійде. Нормальний в нього кліренс, можна проїхати і не переживати за передній бампер. Щодо технічної частини, друзі, бензиновий двигун один і шість, один і вісім, два і нуль. Ну нормальні, класні двигуни. Просто чим більше у вас об'єм, тим більше у вас буде витрати палива. Ну, тобто цікавіше буде їхати на цьому автомобілі. Але якщо ви хочете економити дизельний варіант, то у нас що може бути краще? один і дев'ять дизель на максимальній.
На максимальних кіловатах. І може бути один і сім дизель, це у нас ісузовський мотор. Питань до нього взагалі немає. Дуже економний, так само, як у Форда один і шість, так само у Opel один і сім. Проблем до нього ніяких не було ніколи. Завжди люди катали свої чотириста-п'ятсот тисяч при нормальному обслуговуванні і більше. Це комфортний автомобіль. І зараз ви скажете, це ж все одно Opel, ну він же буде гнить. Ну, я вам хочу сказати, що е, саме в Opel, по Astra, по Zafira зустрічається е, набагато менше питань, чим на ВАГ-групі, чим на Гольфу, чим на Шкоді. Да, є такі мінімальні проблеми, там герметик знутрі, задня ляда, ну це у багатьох машинах е, в такому віці. Давайте подивимося, скільки коштує саме цей автомобіль. Так, тут у нас є техогляд, всі документи. Це у нас дванадцятий одинадцятий рік дизель, двісті тридцять оригіналу, нержавий, новий акумулятор, сім вісімсот п'ятдесят. Є номер телефону продавця. До речі, друзі, хочу вам зазначити, що будь-який автомобіль з нашого відео сьогоднішнього, якщо вам сподобається, телефонуєте продавцю, спілкуєтесь. Якщо вам все влаштовує, телефонуйте нам, ми приїдемо і гарно перевіримо цей автомобіль. Надамо вам фото, відео, звіт і свої рекомендації. Телефонувати ось за цим номером телефона. Так, мультикермо є, круїз є, датчики світла дощу є, вже нормальна магнітола, шестиступочка, клімат-контроль. Подивіться, в якому класному стані сидіння, підлокітник, кермо шкіряне не затерте, кнопочки також не затерті. Є в нас підігрів дзеркал. В цілому мені подобається цей автомобіль і тестю моєму також подобається, тому що він на ньому откатав дуже багато і краще каже, я не знаю що. Хотів собі нову версію, а там той двохлітровий дизельний двигун, який не дуже гарної якості. Також хотів зазначити, що ці машини є в нас як п'ятимісні, так і сімимісні, тому обирайте для своєї родини той, який вам треба. Друзі, дивіться, одразу зустрів два мінівена. Хочу вам показати саме цей автомобіль. Ви знаєте, є у нас Ford C-Max, а є у нас Ford B-Max. Подивіться, він менше розміром. Дуже цікавий автомобіль тим, що у нього задні двері, бачите, від'їжджають. Тобто вам не треба місця для того, щоб відкрити двері. Ну, зручно, наприклад, для людей, які в нас віці. При тому, що цей автомобіль, він на автоматі, має чотирнадцятий рік, вісім дев'ятсот п'ятдесят, є номер телефону продавця, але немає ціни. Кому цікаво, можете зателефонувати, спитати. Передні парктронічки присутні. Бачу, є сервісна книга, Ford, тринадцятий рік. По салону що ми бачимо? Бачимо, друзі, дивіться, сидіння в ідеальному стані, кермо також.
Звичайний кондиціонер і автомат. Ззаду у нас от стільки місця, в принципі, достатньо. І задня частина виглядає ось так. Також задні парктроніки є. Ну, і Opel у нас Flex Turbo. Бачимо. Задні парктроніки присутні також. По комплектації чорні глянцеві накладки, кондиціонер, два склопідіймача, підігрів сидінь в нас присутнє. Передні парктронічки також є. Коштує цей автомобіль шість сто, десятий рік, двісті сорок три тисячі пробігу. Газ, метан один і шість. Тобто цей автомобіль по заводу у нас іде з метановою установкою. Багато є у нас звернень. Хочу придбати машину на автоматі до семи до восьми тисяч. Дивіться, друзі. Opel Astra H, е, в нас хетчбек. Подивіться, які класні диски, наскільки круто виглядає цей автомобіль. І він в нас має звичайний гідротрансформатор. Давай покажемо, скільки коштує цей автомобіль, але якось так поклеїли плівку, що вона вже вся пішла. Восьмий рік, автомат один і вісім, сто вісімдесят сім тисяч пробіг, ціна шість вісімсот, номер телефона продавця є. І давай подивимось на комплектацію. Так, друзі, що ми з вами маємо? Мультикермо шкіряне є, круїз є, два склопідіймачі, клімат-контроль, моніторчик, автомат, нема підлокітника, але сидіння і кермо в гарному стані. Давай покажемо задню частину. Я колись мріяв про такий автомобіль, коли вони тільки вийшли. Ну от мені подобався. У знайомого був, я якось їду на ньому, настільки він класно відпрацьовує ямки, наскільки гарно у нього шумоізоляція. Ну на той час я думав, що це просто luxury якийсь автомобіль.
Так, що ми тут маємо? Парктроніків задніх немає, камери немає, але то таке можна все доставити. Так що майте на увазі, що в цьому бюджеті також є інколи автомобілі на автоматі, але треба бути уважним, тому що в більшості вони йдуть на роботу. Якщо не знаєте, то за ВІН-кодом краще візьміть виписку і подивіться одразу, який стоїть автомат, робот, варіатор, а не тоді, коли ви вже придбали машину, а потім тільки берете виписки. Тому що люди є і такі, які до нас звертаються. Максим, я купив машину, тут же автомат стоїть. Кажу, ні. Ні, варіатор. О, що мені тепер робити? Кажу, да нічого, їздити. <laughs>
She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day. But she asked for it. She asked for something more. She asked for it. Yeah, she asked for something beautiful. She asked for it. Yeah, she asked for it. She asked for it. Something beautiful. She mystifies me. Tell me what I did wrong, I plead. Never did I think we would be loving for another day. But she asked for it. She asked for something more. She asked for it. Yeah, she asked for something beautiful.
Дивлюсь я на цю інсігнію і згадую свою, як я робив обслуговування, як я а, міняв Г Р М, як я міняв масляне кільце, як я замінював прокладки на впускному колекторі. Коротше, робили ми це цілих три-чотири дня всім гаражним кооперативам, піднімали там е, цей двигун, опускали, піднімали, знімали. Боже, це просто якийсь капець. Але машина реально крута. Просто одразу це треба зробити обслуговування, і тоді питань немає, тому що вона комфортна і комплектації в неї просто жирнючі. І коштують вони недорого. І два літра дизель по трасі так, якщо вонючку давити, їде реально приємно. Візуально також вони виглядають класно. Оце в нас чотирнадцятий рік. Ну подивіться, вона зовсім не застаріла. Класні фари, це вже рестайлінг, омивачі, парктроніки є, класні диски величезні. Це у нас тут вісімнадцять, оригінальні такі, бачите. Він є на автоматі, на повному приводі, бачите, зі Швейцарії, рідна фарба, сервісна книга, рідний пробіг, дванадцять вісімсот, два нуль дизель, двісті тридцять три е, пробігу на автоматі. В універсалі, зрозуміло діло, у нас хром на вікнах є, тонування є. Ну, блін, виглядає круто. Давай ще покажемо салон. Я думаю, що люди, ті, які не бачили цю машину, зараз будуть трохи в шоці, що за такі гроші можна отримати такий салон. Ну, дивіться, що вам іще сказати? У нас звичайний автомат, у нас тачскрін є, електроручник, великий монітор уже, клімат-контроль, круїз, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, повністю шкіра, перфорація, підтримка колін, складання дзеркал, підігрів дзеркал. Коротше, є абсолютно все. І звичайний гідротрансформатор, шестиступеневий від компанії Aisin. Мотор один раз обслужіть на п'ятнадцять-двадцять тисяч і потім їздите шістдесят-вісімдесят тисяч і горя не знаєте. Тому що він м'ягенький, тихенький і дуже якісний. Тому що що? Це в нас Made in Germany. Пішли. Ford Focus три – це в нас вже рестайлінг. Я вам показував дорестайл, це вже рестик. Такі ж самі проблеми, як у нас і на доресті, десь е, фарба лучиться, десь фари облазять, тому що бачимо, що нахил такий фар, що просто під сонцем воно вигорає. Але технічна частина, в принципі, залишилась така сама. Але на цих фордах рестайлінг ви вже можете зустріти новий мотор один і п'ять. Він вже в нас іде технологічніше, у нас вже євростандарти інші, у нас вже є трохи все-таки питань до цього двигуна. Тому я взагалі радив би краще брати все-таки один і шість дизель, звичайний, восьмиклапаний, тоді питань ніяких немає. Але один і п'ять також ходить, але в обслуговуванні він дорожче. Треба слідкувати за обслуговуванням, тому що тут у нас вже два розпредвала, між ними цепок, там у нас ремінь. Ну, коротше, хватає всяких е, таких речей, які тягнуть просто в обслуговування гроші. Але в цілому він е, зовнішнє дуже схожий на попередню версію, в салоні він абсолютно однаковий. Давай покажемо, скільки коштує цей автомобіль. І одразу, коли дивишся на цінник, на білу бумажку, одразу бачимо, що знову є у нас підігрів лобового. Ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль механіка, дизель сто п'ятдесят е, кі-, этих, кінських сил, сімнадцятий рік, плюс є торг. До речі, двохлітровий дизель. Тут до нього питань набагато менше, ніж до один і п'ять. Дивимось по салону. Є клімат, є старт-стоп, шестиступочка, круїз-контроль, мультикермо, датчики світла дощу, складання дзеркал є, сидіння в ідеальному стані, підлокітник також. Давай вже одразу покажемо задню частину, тому що сам кузов цього автомобіля, він залишився той самий. Просто замінили передню частину бампер, решітку і задні фонарі. Що у нас? Парктроніків ззаду немає і значка, ой, і камери немає. Друзі, зато в нас є оцей значок, який завжди у всіх фордів, він є облізшим. Сильно не звертайте на це увагу, значок можна поміняти, коштує він шістсот гривень. У себе просто міняв, і в тебе, по-моєму, міняв. Десь я, коротше, міняв, чи на своєму форду, чи на твоєму. У мене завжди він був облізший, я вже не витримав, пішов, купив собі новий.
Зайокало, зайокало. Колись у мене також був такий автомобіль білого кольору з двигуном один і шість дизель. І також я на ньому їздив в Європу, і витрати по трасі, знаєте, які в мене були? три і дев'ять, чотири і один, чотири і два. Це просто смішно. Повний бак заряджаєш і можеш проїхати тисячу сто кілометрів. Який ще автомобіль так може зробити? Крім Renault Megane. <laughs> Жоден, друзі. В універсалі Ford Focus, це в нас уже рестайлінг. Круто виглядає. В салоні також він гарний. Давай покажемо, скільки коштує цей автомобіль. В нас один і шість бензин, восьмий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, номер телефону є, ціна п'ять чотириста п'ятдесят. Дивись, у нас сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що у нас пробіги не сто дев'яносто, а десь двісті дев'яносто, двісті шістдесят. Ну, мені вже подобається луцький ринок, чуєте? Вже, я думаю, людей більшість пишуть правду, але це не точно. <laughs> Ось, подивіться, який він гарний по салону. Ну, трохи там кнопки є облічі, клімат-контроль є, п'ятиступка, круїз-контроль є, у нас гарна панель приладів, сидіння, підлокітника немає. Ну, така звичайна е, це комплектація, але вночі воно дуже гарно світиться, коли у вас там чия якась комплектація, Sony магнітофон, у вас підігрів лобового, підлокітник. А всередині панель приладів, вона у нас срібляста, білим світиться і червоні стрілочки. Ну, блін, ну круто, приємно. Пішли. Хочу одне сказати до цього автомобіля, куди вам треба обов'язково звертати увагу. Дивіться, от сюди. Треба дивитися на передні крилля. Тут у нас, бачите, така пластикова накладочка, під нею завжди бруд, пилюка, грязюка, волога, воно все гниє, і передні крилля завжди отут починає стріляти. Навіть отут от відкручуєш болтик, трохи підковирюєш е- накладку, і там у нас от стільки буде землі. Так само задні крилля і задня ляда. Ну, в принципі, знову, знаєте, такі проблеми, як і у всіх машинах, яким по двадцять-п'ятнадцять років. Треба все дивитися, все чистити, і тоді буде вам радість.
Друзі, знайшов Opel Zafira на максимальній комплектації Cosmo. Має а, панораму, максимальну оптику, передні парктроніки, противотуманки, оригінальні чорні диски, бачу, також гальмівні диски в нас нові. Прикольний синій колір. Він в нас має десятий рік, двигун один і дев'ять, сто десять кіловат, двісті двадцять дві тисячі пробіг, максимальна комплектація, без підкрасів, з Німеччини, ціна сім п'ятсот. Це в нас самий топовий двигун і класний, дійсно. Бачите, панорама цікаво так виконана, хромчик є на вікнах, чорні диски, завжди оці фонарі ззаді або лопаються, або волога в них є. А, також парктроніки задні є, в нас сімимісна версія, бачимо тут два сидіння, тут у нас три. І ось отак от виглядає в нас салон. Чорний глянець, підігрів сидінь є, мультикермо, круїз, чотири склопідіймачі, повністю шкіра, шестиступочка і клімат-контроль. Як вам такий автомобіль? Друзі, ось і відео підійшло до кінця. Як ви бачите, вибір, в принципі, великий. Але що ми можемо відмітити, що в нас вибір хоч і великий, але машини по факту одні й ті ж самі. Що, якщо їхати на луцький ринок з бюджетом в районі сім-вісім тисяч, тому що саме стільки плюс-мінус коштували ці машини, які ви сьогодні бачили в відео, це в нас буде Opel Astra H, Zafira, Ford Focus, Doris Rest і, в принципі, все. Тому що ті інші машини, вони були одиничні. Тому від себе що хочу сказати, якщо шукаєте саме такі машини в такому бюджеті, то можете приїжджати сміливо, і я думаю, що ви зможете щось для себе обрати. Всім дякую, підписуйтесь і до наступних зустрічей.
Through the night and morning, when the rain is pouring, you're the one I'm calling. You're my escape from my darkest days. And when the sun is shining, you know we out here riding, chasing the horizon with you, you. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further, It goes like, look no further, look no further, look no further. It goes like, I never thought I'd find it. A love that feels so perfect. I can't even word it. Yeah, you make me lift up from the ground.